Вітаю вас, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео, підписуєтесь на канал. Сьогодні хочу з вами поділитися рецептом. Заздалегідь прошу вибачення за свій голос, тому що трішечки прихворіла, а відео мені потрібно викласти, тому що я знаю, що багато людей чекають нові відео. Рецепт цікавий, це давній рецепт хлібу. В моєму регіоні його називають вертутою. Це незвичний хліб, він з начинкою. І також в мене є підозра, що це запозичений рецепт хлібу, тому що сама назва не зовсім, мені здається, українська. От. Тому зараз вам все покажу. Цю вертуту моя бабуся завжди пекла в печі, тому що в селах майже в кожного во дворі були печі. І там завжди виходив дуже-дуже смачний хліб. Ось я вам показую фрагменти нашої печі, які в мене залишилися в архіві фотографій. Моя бабуся з хлібом, подивіться, який красивий хліб, вона дуже любила пекти хліб. І, звичайно, після хлібу ставили картоплю та м'ясо до печі. А зараз показую, як ми робимо вдома в наші часи без печей, а з духовками. Я взяла глибоку миску, звела в ній теплу водичку із сумішу дріжджів, цукру і солі. І трішечки додаю соняшникової олії. Всі інгредієнти, як завжди, я вкажу під відео. Ось так все легенько перемішую. Тісто замішується доволі легко, воно схоже на той хліб, який я вже викладала в своєму відео. Тільки консистенція тіста буде трішечки плотнішою. До цієї рідкої суміші я додаю борошно. Просіваю в миску, можна заздалегідь просіяти і додати одразу. І замішую тісто спочатку лопаткою, а потім руками. Хліб замісили, тепер його накриваю своєю шапочкою, це яка в мене спеціально для продуктів, і рушничком зверху. Відправляємо в тепле місце, щоб воно десь 1,5-2 годинки сходило, все залежить від температури в приміщенні. Поки тісто буде підходити, готуємо начинку. Я взяла 300 грамів цибулі, у мене таких 3 штуки крупних, і нарізаємо їх як на засмажку кубиками.
Звісно, чим більше цибулі, тим буде смачніший хліб. Також для цього рецепту моя бабуся використовувала почеревину, сало із м'ясом. Дрібно його кришила, пережарювала на сковорідці, додавала цибулю і була ось така засмажка. Но для мене це жирновато, тому я вже давно почеревину не додаю, а додаю лише цибулю підсмажену. На розігріту сковорідку поміщаємо нашу цибулю. Трішки додаю олії соняшникової, можна і оливкову, це вже яка у вас є за бажанням. Можете навіть смальцю трішечки додати, це вже за вашими вподобаннями. І робите підсмажку таку. Але досить добре не засмажуйте цибулю. Вона має бути прозора і трішечки рум'яна, тому що вона ще буде випікатися. Тісто вже підійшло в мене, воно сходило 1,5 години. І зараз я вам покажу, як воно гарно піднялося. Ось так, дивіться, майже до верху. І зараз я буду з ним працювати. Викладаю тісто на поверхню свого коврика і буду його розкатувати. В мене, як ви бачите, є позначки на коврикові. І своє тісто я розкатаю десь діаметром 60 см. Воно має бути не дуже товстим, десь максимум сантиметр півтора в товщину. Коли корж буде таким більш тонким, то тоді буде смачніше, тому що в хлібові буде більше начинки, більше слоїв з начинкою. На розкатане тісто викладаю нашу засмажку і гарно її розподіляю, щоб вона була рівномірна по всьому тісту. Також можете викладати засмажку із почеревиною, як я вам вже казала. І ще в данину додавали ще свіже яйце, його розбивали і теж розмащували по всьому коржові. Я ж роблю такий простий рецепт тільки з цибулею, мені так більше смакує. Кісточкою гарно розправила, воно кісточкою гарно все розправляється, краще, ніж ложкою. І ось так закручую тісто помаленьку в такий, скажімо, рулет.
І вже краї цього рулету обов'язково защіпую для того, щоб коли тісто хліб буде підходити, начинка не витікала і трималася всередині. І при випіканні також була гарна форма і гарний вигляд нашого хліба. Далі беру круглу розйомну форму, я її змастила олією і закручую як равлика. Ось так. Прищіпую ось так краї, щоб воно наче цільне таке було. Трішечки прижимаємо і даємо нашому хлібові підійти десь біля години. У мене година вже пройшла, і дивіться, як він гарно підійшов до самого верху, і його вже час ставити в духовку. Духовку я розігріла до 180 градусів, буду випікати біля 40-50 хвилин, буду дивитися по готовності, що і вам раджу. Пройшла у мене вже 45 хвилин, вертута спеклася, я дала їй трошечки остити, охолонути, для того, щоб можна було розрізати і вам показати, яка вона прекрасна вийшла. Подивіться, як вона підійшла, зарум'янилася. До речі, такі вертути можна робити не тільки солені, а й з солодкими начинками, особливо в сезон, коли є ягода. Дивіться, який хліб, як пушинка, він так гарно нарізається, він такий прямо як пух. Не можна передати, шкода, що камера не передає і ароматів, і структури повністю, і кольору, всього, щоб передати вам. Дивіться, який він класний вийшов. Такий хліб замінить повноцінну їжу. Можете відрізати кусочок собі вертути, склянку молока взяти або ж чашечку чаю, і ви вже повноцінно поснідаєте, чи повечеряєте, чи пообідаєте, будете ситі та задоволені. І ще зекономите час. Готуйте з радістю, радуйте своїх рідних та близьких. Мирного неба вам, спокою, гарних звісток і хай у вас все вдається. До нових зустрічей. Па-па!